Учасниця номер п'ять Світлана Хамежук представляє княгиню Марію Дмитрівну Шем'яку. Активна, цілеспрямована, завжди йду до своєї мети, каже вона. Цікавиться місцевою символікою та геральдикою, тому костюм в кольорах локачинського герба та прапора. Адже зелений колір – символ родючості землі та добробуту, а поєднання червоного та білого символізує Волинський край. Її кредо – якщо захотіти, то задумане обов'язково здійсниться. А участь у конкурсі приймає, тому що завжди в творчому пошуку, завжди самовдосконалюється для того, щоб приносити людям радість.
Представляє княгиню Марія Дмитрівна Шем'яка.
Я сьогодні представляю дружину одного з відомих князів Олександра Васильовича Чарторийського. Мій чоловік, він сильний, мужній, мудрий, мир поважав, а війну ненавидив. Тому побудував свій замок в містечку Локачі. Мій батько – благовірний князь Дмитро Юрійович Шем'яка, моя мати Софія Дмитрівна Заозерська, а я княгиня Марія Дмитрівна Шем'яка. В основі імені моїм лежить слово Маріам, що означає бунт і протидія, опір і піднесеність. Я жінка і сильна, і слабка. Я жінка і весела, і сумна. Захочу, буду ніжна і покірна. Захочу, буду вільна, як весна. Я жінка, і життя, і перемога, твій берег, берегиня й оберіг. Я дочка, мати, дружина, подарувала своєму князю два сина Михайла та Володимира.
Через любов завжди моя дорога, і інших я не визнаю доріг. Я жінка, хто впізнає мою душу? Для того море обійду і сушу, від серця всі печалі відведу. Моє ім'я Марія, це код життя земного. В моєму лоні всесвіт розквіта, про майбуття мої і мрії, і надії. Я жінка України, я княгиня, і тому свята. Я хочу, я вмію, я зможу, я все подолаю. Я жінка, пісня, сторінка роману. Я перша така і остання. У безмежності літ, де родився наш світ, там, де сиві віки легенди прадавні витають, пролетять журавлі локачинській землі, провіщують і зустрічі, і розлуки. Хай нам всім розповість вікова давнина, а чиї ж то ми діти і внуки. Розкажи нам усе, дивна луга ріка, чи жили наші предки в любові, і були молоді, не корились біді, а за волю стояли до крові. Серед буйних природ жив веселий народ, працював, боронився завзято, і палали вогні, були мирні дні, хороводи водили дівчата.
Опускали вінки з течієї ріки, знали юнки звабливі чари. Та бувало зрання, як оте вороня, насували в наш край яничари. Насувалась орда, а за неї, мов хмарою круки, і гриміла трава, люта зла татарва, прирікала на кров нас і муки. І за землю свою полягли у бою, бо нерівні зіткнулися сили. І у ранах мужі бешкетують чужі, а дівчат у полон захопили. Оточили, як пси, не щадили краси, познущалися з них, сплюндрували. А дівчата ідуть, мов у останній путь, яничарам на зло заспівали. Пісня птахом летить, ще життя одна мить. Криві шаблі із спіхом виймали і наших горлиць усіх для кривавих утіх. Триста їх посікли, порубали. Не забулось в біді, що творилось тоді, бо життя юна кров не водиться. В світлу пам'ять і честь там поставили хрест, а пізніше з'явилась каплиця. І тоді на зорі ковалі, гончарі брали грізні знаряддя у руки, та і вдень, і вночі готувалися мечі із смертельними стрілами луки. Лине кобзою спів про майстрів, локачів, за Дніпро аж за сині пороги. Стріли косять ряди степової орди і рідіють татарські пороги. Може, від тих локачів назва сих локачі, що зазнали і лиха, страхіття, але мир здобули і ремесла пішли, невідомо з якого століття.
Із князівських дворів шанували майстрів, локачани були у повазі. Князь Володимир тут був, відзначить не забув. Локачан в знаменитім указі.
Майстри-ремісники містечка Локачі повинні будуть постачати моє військо зброєю, луками і стрілами до них, а також при потребності та для захисту града Володимир Волинського направляти своїх воїнів.
Слава великому князю Володимиру!
Всі дуже гарно себе продемонстрували. Подивіться, які вони в нас гарні. Це вже воістину княжні. Дякуємо за такі гарні подарунки, а ми продовжуємо до наших переможниць. Ну і звісно, вже всі здогадались, напевно, хто ж стає нашою волинською княжною дві тисячі дев'ятнадцятого року. І це учасниця під номером п'ять Світлана Хамежук. Я, напевно, ну, можливо, не всі знають, я була переможницею сімнадцятого року свій час. Я, напевно, собі таку честь е, предоставлю, нагороджу, передам якби корону нашій наступній переможниці, щоб вона гордо носила. Цей рік для неї був вдалим, е, успішним, щоб вона гордо несла це звання і була натхненням для наступних наших жінок, щоб всі розуміли, що жінка – це завжди княжна. Просто потрібно вміти пробудити її, завжди почувати себе велично та розкішно. Отож, нагороджуємо нашу, нагороджуємо нашу княжну. Дякуємо і ще раз гучні оплески нашим княжнам. Але ще хочеться оголосити, що в рамках нашого фестивалю хочеться подякувати все-таки об'єднану громаду. Отож, запрошую представників. Все-таки саме від них залежить, наскільки велично яскраво могли себе продемонструвати наші княжни. Дякуємо вам!
Корона Волинської княжни дісталася Світлані Хамежук. До слова, унікальну корону представниці Локачинської територіальної громади одягала Марта Похила, волинська княжна минулого року.
Чи важко було вибороти корону волинської княжної?
Хочу сказати, що дуже важко було, тому що дуже гарні дівчата, усі вони гарні, усі вони підготовлені, усі вони показали майстер-класи, вони просто бездоганні. Я дуже готувалася, дуже старалася, хотіла перемогти, отримати цю корону. І отримала. Я дякую всім.